Журналіст, читач і власник медіа. Хто головний в цьому трикутнику? Відповідь на це питання шукали учасники дискусії, які організували громадська організація «Поступовий гурт франківців» та команда проекту «Київський діалог». Пропозиції та застереження експертів підсумували наші кореспонденти.
Засоби масової інформації, життя між власником і читачем – такою була тема дискусії. Як пояснили самі організатори, вони мали на меті підняти проблему цензури, стосунків власників і колективів. Ну і звісно, оскільки більшість державних і комунальних ЗМІ зараз готуються переходити до нових форм власності, говорили про ризики і перспективи роздержавлення.
При правильному розвитку подій це, безумовно, має дати новий поштовх розвитку засобів масової інформації в Україні. При неправильному може знищити частинку тих досягнень, які існували сьогодні. Будемо сподіватися, що наш круглий стіл докладе зусиль до того, щоб цей процес відбувся найменш болісно і найбільш ефективно для розвитку журналістики.
Правильний розвиток подій, за словами голови Незалежної медіапрофспілки України Юрія Луканова, це вихід місцевих органів влади з числа засновників певного медіа. Другим кроком має бути перетворення редакції трудового колективу у суб'єкти господарювання.
Тут немає єдиного такого рецепту на всі випадки життя, але я би порадив трудовим колективам в процесі роздержавлення створити у себе осередок медіапрофспілки, не обов'язково нашої, взагалі медіапрофспілки, а, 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 а можуть і нашої також, звичайно, значить, тобто, бо ми маємо великий досвід, і у нас є юридична підтримка, політична підтримка і таке інше. Але якщо не хочуть до нас вступати, то хоча б свою профспілку хай створять, свій осередок. І він є дуже хорошим інструментом для захисту прав журналістів. Він дає дуже багато можливостей зробити так, щоб роздержавлення відбулося без порушень закону і з врахуванням інтересів трудового колективу.
Роздержавлення – не єдиний виклик, який стоїть сьогодні перед медіапростором України, вважає інформаційний аналітик Ігор Ткач. Він звертає увагу на те, що преса часто стає просто знаряддям політичної боротьби чи комерційних інтересів, а страждає від цього споживач.
Читач має можливість так, також бачити, ну, те, що читачі споживають дуже часто, це тексти повторюються з одного видання в друге, отже, тут немає ніякої творчої роботи, є розміщення матеріалів за гроші. Це трохи інше, аніж журналістика. Є така, як то кажуть, професія, це є райтинг, є така професія, як зв'язки з громадськістю, як піар, є така професія, як, ну, технології, соціальний інжиніринг, але це ніякого відношення до журналістики немає. Якщо замовні матеріали або відверто просто розміщуються без ніякого творчого осмислення журналіста як відповідального соціального працівника.
Попри це, ситуація зі свободою слова зараз краща, ніж у попередні роки, констатує Юрій Луканов.
Цензура в буквальному розумінні такої, як вона була за часів темників, не існує, ну, але існують певні впливи на засоби масової інформації, які спонукають їх висвітлювати події так чи інакше. Вони не такі брутальні і відкриті, повторюю, як раніше, але теж вони існують, звичайно.
Також експерти зазначають, що однією з проблем ЗМІ є низький рівень рентабельності. Оскільки ринок реклами у зв'язку з кризою суттєво погіршив свої показники, то практично всі мас-медіа відчувають фінансові труднощі.